Головним завданням сьогодні є захист національних інтересів України. Сьогодні мова йдеться вже про існування держави, про виживання держави, про збереження України. І тут ми більше не маємо права припускатися помилок, які повторювалися 6 років. Перша позиція – це треба припинити розколювати національну єдність. Єдність – це не реверанси під час виступу всередині країни і за кордоном з боку влади. Єдність – це не об'єднання навколо Порошенка або навколо Зеленського. Це не працює. Єдність – це об'єднання навколо України і Збройних сил України. Їх фінансова, політична, організаційна і інформаційна підтримка.